Розвідник Роман Червінський, якого вчора випустили під заставу, знову у суді. Тепер за новим обвинуваченням. Полковника С Б У звинувачують у шахрайстві. Начебто у дві тисячі двадцятому році він намагався заволодіти ста тисячами доларів, видаючи себе за посадовця Державної фіскальної служби. Розглядає справу Шевченківський райсуд Києва. Але щойно зібравшись на засідання, оголосили перерву до дванадцятої сорок п'ять, бо прокурори не вручили Червінському клопотання про застосування запобіжного заходу. Начебто не знали його місця перебування. Для екс-розвідника вони вимагають домашнього арешту.
Він вчора не міг знайти Червінського, не знав, де він знаходиться. Вся Україна знала, де він знаходиться. Шлях його слідування до місця його постійного перебування із сім'єю. Даний, дане місце визначено ухвалою суду, відповідного апеляційного суду міста Кропивницького. Всі знали, а прокурор не знав. Ну, можливо, таке буває. З цих підстав прокурор просто халатно віднісся до своїх обов'язків, не вручив ані стороні захисту, ані Червінського клопотання. У зв'язку з цим і було перенесено судове засідання на сьогодні, на більш пізній час, для того, щоб дати можливість пану Червінському ознайомитися з даним клопотанням.
Вони зрозуміли, що та справа провалюється, провальна, що на тій справі за півтора року ми з вами зробили показову, скажімо, да, таку державну нашу зраду, як вони всередині це все роблять. І тому вони просто руками цієї судді хочуть закрити мене під домашній арешт, щоб я не спілкувався з пресою, тому що є дуже багато заявок там з таких газет, як New York Times американських і так далі. Тому саме це і відбувається сьогоднішній день.